Оповідання Василя Сухомлинського «Важко бути людиною». Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Втомлені, знесилені, діти ледве дійшли до хутірця. Зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка, за нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися і відпочили на траві, де й узялися сили. Відійшли на кілометр від хутірця, Марійка тут і згадала. А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися. Справді, забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, Романе? Роман усміхнувся. Видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся і подякую. Чому? Скажи, чи ж обов'язково це зробити? Питає Роман. Адже ми так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця, за нею пішли всі. Роман постояв хвилинку і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він.
А тепер прошу вас відповісти на запитання. Як називалося оповідання? А хто його написав? Куди ходили діти? Чому вони зайшли в крайню хату? Що згадала Марійка? І перед ким було їй соромно? А що відповів Роман? Діти, а як би ви вчинили на місце Марійки? Чекаю ваші відповіді. До зустрічі! Дякую вам за увагу!